Андрій мене зовуть, позивний "Звіробій". Сам з Ізюму. У мене матір. Родина. Матір в Ізюмі знаходиться. Ми на підступах до Ізюму їх тримали, постійно вибивали атаки, але вони через лісні тропи, дороги вони зайшли, змогли вони танк підтягнути. Нам прийшлось, ну, зірвати мости, і тому я не зміг перевести. На прошлій неділі знайшли тіло, ну, тіло матері, але ще ексгумація не проведена. Там по косвенним доказам футлярчик від очків. Це не люди, це, ну, таке не може робити людина при пам'яті. Бо, ну, воїн може воювати з воїном, але ніяк не з гражданською, тим паче з людиною, яка, ну, як от моєю матір'ю, вона лежача була, вона, ну, 36 кіл було. Був уход і була сиділка. Горіти їм в пеклі. І ми цим будемо максимально допомагати, щоб вони горіли. Не люди вони, не звірі, а людського там немає нічого.